Привіт, зараз покажу, як налаштувати планшет Parblo. Коли ми скачали драйвера, в нас з'являється застосунок, відкриваємо його, якщо що там немає української мови, тільки англійська і китайська. Це налаштування стілуса, верхню кнопку ставлю на гумку, щоб, коли натискали, вмикалась гумка, нижня без функцій, бо нажимаю її випадково. А тут можна налаштувати кут планшета, наприклад, якщо він перевернутий. А зараз покажу, як налаштувати кнопки, бачимо їх номери, я візьму цю, налаштуємо гарячі клавіші, нажимаємо сюди та вводимо команду. Це все далі можете налаштувати як хочете, я просто показав дещо. Дякую за перегляд.